Вже 10 років поспіль ми перед 1 вересня нашою командою «Мамазліт» влаштовуємо свято дітей для дітей, проводжаємо літо і готуємось до школи, до навчання, до таких нелегких для дітей днів. Мета цього, щоб люди відчували радість, щоб просто відчували розслаблення, ну хоч якусь надію, а також наше завдання, щоб ми відчували, що ми разом, нас багато, сім'ї, родини, ми українці.
Прийшли з дітьми, щоб вони теж пограли, може, познайомились з кимось.
Дуже гарно, дуже емоційно, дуже багато розвлечень.
На батуті стрибав? Стрибав. Враження гарні. От хлопчик вже трошки втомився, то тому якби так я кажу, бо він вже засинає в татка на голові.
Ми займаємося робототехнікою. Коли в них виходить гарний виріб, вони, звісно, дуже-дуже радуються, радуються їхні батьки, і всі всім подобається.